Коли ви прочитаєте цю молитву, до вас прийде несподівана допомога. Господи мій Боже, я приходжу до Тебе з тим, що лежить на моєму серці. Ти знаєш мій біль, мої страхи, мої розчарування. Ти бачиш, як я шукаю вихід, але не знаходжу. Коли серце стикається під тягарем, коли сльози течуть, але ніхто не бачить. Боже, іноді здається, що я більше не можу, що темрява поглинає мене, що сили вичерпано, а віри майже не залишилося. Але я знаю, що Ти є тут, навіть коли я не відчуваю Тебе, навіть коли здається, що Ти мовчиш. Я вірю, що Ти моя надія, що в Тобі є світло навіть тоді, коли я не бачу, що Ти підтримуєш мене, коли здається, що я падаю. Господи, допоможи мені довіритися Тобі повністю, допоможи відпустити страх і віддати у Твої руки все, що мене гнітить. Зміцни мене, Боже, дай мені силу жити далі, наповни мій розум миром, а серце Твоєю безмежною любов'ю. Навчи мене бачити вихід там, де я бачу лише стіни. Навчи мене відчувати Тебе поруч у кожному дні. Я прославляю Тебе, мій Боже. Ти початок і кінець, Ти альфа і омега, Ти любов, яка не має меж. Ти мій захист, мій Спаситель, моя дорога. Слава Тобі навіки, Господи, хай буде воля Твоя, і хай серце моє завжди перебуває в Тобі. Напиши амінь, і допомога прийде ще сьогодні. Я створила біблійну групу, щоб слухати Слово Боже щовечора. Натисни на посилання, зв'яжися зі мною за номером, який ти бачиш на екрані, і священник зв'яжеться з вами, помолиться за вас і поведе вас через Слово Боже і допоможе вам відзнайти дорогу подальше від гріха і знайти отримання спасіння від Бога. Амінь.